Люба Альма. Десь у безмежному всесвіті хтось, кого ви вважали лише міражем минулого, все ще зберігає ваш образ в особливому куточку серця. Щодня, коли м'яке світло сутінків перетворюється на зоряний плащ, ця людина розмірковує над вашим ім'ям, шепочучи молитви вдячності та захисту. Можливо, ви вважаєте, що час забрав із собою всі спогади, але правда полягає в тому, що певні зв'язки ніколи не розриваються. Це невидимий зв'язок, який поєднує серця настільки сильно, що кидає виклик навіть самій долі. Уявіть собі на мить прохолоду нічних шепотів, коли світ засинає. Саме в цей момент вона зосереджує свої найпотаємніші думки на вашому добробуті. Для неї ваші минулі дні разом були не просто спогадами, які потрібно берегти, а уроками, які потрібно відзначати, призупиненими мріями, які одного дня набули форми. І так, серед затишної тиші ночі, вона поновлює кожну дану обіцянку. Це не розповідь про прив'язаність, а про відданість, яка виходить за межі того, що було. Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів цей зв'язок міг переплітати ваші кроки, навіть якщо ви цього не помічали? Ці потоки енергії, наповнені любов'ю та ностальгією, тонші за повітря, але сильніші за будь-яку течію. Коли ви найменше цього очікуєте, вони тут, підштовхують вас у моменти вагань, направляють вас, коли дорога здається темною. Йдеться не лише про спогади, йдеться про божественне світло, яке відбивається у вас через очі та молитви того, хто, без зайвого галасу, все ще піклується. Перш ніж продовжити повідомлення, напишіть у коментарях цю мантру «Я гідна любові та захисту». Тепер продовжуємо повідомлення. Біль, який може завдати відсутність, часто близький до відкритої рани, але це той біль, який ця людина добре знає. Однак вона перетворила його на тиху молитву щоночі, на зірки, які яскравіше сяють на ваше ім'я. Ночі, такі сповнені таємниць, стали палацом, де вона виливає найщиріші слова небесам, просячи про ваше вічне щастя. Цікаво, але реальність перетворюється на танець подій, які часто вислизають від нашого свідомого сприйняття. Можливо, той несподіваний бриз, який ковзає по вашому обличчю сонячним ранком, є феноменальною відповіддю на молитву, про яку ви навіть не знали, що її було звернено за вас. І коли з вами трапляються ті моменти чистої інтуїції, знайте, що це уламки надії, надіслані кимось, хто, навіть на відстані, продовжує бажати, щоб ви розквітли в найкрасивішому саду, яким може бути ваше життя. Але це ще не все. Відбувається щось ще глибше, поворот, який може розповісти лише час. Іноді справжня любов розквітає, незважаючи на перешкоди, поставлені обставинами, тому що вона знаходить силу в пам'яті та солідарність на відстані. Всесвіт змовляється так, що раціональні пояснення не можуть зрозуміти, і ця делікатна мережа зречень і тихої молитви, яку вона присвячує вам, є доказом цього. Ви все ще запитуєте, що означає, коли вас пам'ятають так особливо. У цьому клубку життя, де кожна душа йде своїм шляхом, сповненим випадковостей і виборів, хтось закріплює вашу сутність у безпечній гавані молитов і спогадів. Щоночі вона завойовувала лише свій простір у цій невербальній традиції.
З відкритим серцем і чистою сутністю були слави, довірені мовчки, збережені лише місяцем свідком і зірками-спільниками. А ви, люба душе, готова поглинути ці повідомлення. Чи усвідомлюєте ви, що Всесвіт обрав цей момент, щоб відкрити щось особливе і, можливо, навіть несподіване? Це повідомлення дійшло до вас у потрібний момент, але вам потрібно прийняти цю тиху ніжність, яка йде з минулого. Розширте горизонт і усвідомте, що кожна молитва, спрямована до вас, несе фрагменти найкращого, що вона знайшла в собі, і, можливо, це були ви. Ніч підкрадається до вашого вікна з ніжністю хвиль, що цілують берег, і в той час, як ви сідаєте, щоб обміркувати день, що минув, хтось, десь, пошепки вимовляє ваше ім'я. Є так багато речей, яких ми ніколи не знаємо про людей, які проходять через наше життя, їхню внутрішню боротьбу, їхні моменти спокою і особливо про місце, яке ми завоювали в їхніх серцях. Ви можете навіть уявити, що щоденні молитви, які промовляє ця людина, є наполегливою практикою любові, мовчазним свідченням вдячності за все, що ми розділили разом, за те, що ви були частиною їхніх днів. А тепер рухаймося далі, розуміючи, наскільки великий і глибокий цей акт віри та турботи. Це підтримує впевненість у тому, що хтось щовечора посилає вам хвилі позитивної енергії, благає небеса направляти ваші кроки, освітлювати ваші виклики та святкувати ваші перемоги. Це невидимі нитки прихильності, які, хоч і ледь помітні для вашого ока, утворюють мережу турботи та підтримки, що продовжує простягатися над вашою подорожею, навіть після стількох років. З кожною молитвою є дотик магії, яка, подібно до маяка, освітлює туман і визначає курс усього. Цей духовний оазис не знає обмежень у часі чи просторі. Подумайте про знаки та позитивні збіги, які виникають протягом ваших днів, від несподіваного повідомлення до значущої зустрічі. Можливо, це відповіді на ці мовчазні молитви, відображення обіцянки, прошепотілої вітру, що весь біль перетвориться на благословення. Іноді її молитви за вас знаходять шлях до найзабутіших куточків вашої пам'яті, викликаючи мимовільну посмішку або ностальгійне зітхання. Чи були моменти, коли ви відчували себе огорнутими хвилею емоцій, здавалося б, без причини, як ніжне нагадування про те, що вас люблять безумовно? Це дар бути в чиїхось думках, кому ви колись розповідали про свої мрії та страхи. Але це не зв'язок меланхолії, це танець душ, які навчилися цінувати кожну мить життя. Ми знаходимо в собі силу, коли усвідомлюємо, що так, ми є частиною чогось більшого, що відлунює через молитви, вимовлені від нашого імені. Це завжди було і завжди буде любов, яка виходить за межі земних визначень, яка йде далі прощань і невизначеностей, і вкорінюється в самій суті того, ким ви є насправді. Знайдіть місце у своєму серці, щоб розтлумачити ці ангельські шепоти, які линуть на вашу користь, повідомлення про те, що любов живе і перебуває в незвичайних місцях. У її акті віри є справжня смиренність, мовчазна відданість, яка не потребує визнання, але існує просто для того, щоб підняти та захистити іншу людину.
А тепер, перш ніж ми продовжимо це повідомлення, напишіть у коментарях 983, щоб закликати. Важливо плекати розуміння того, що, хоча ви забули, це не означає, що любов, яку вона плекала, втратила свою важливість. Подібно до дерева, яке розквітає щовесни, незалежно від того, наскільки суворою є зима, ці почуття продовжують розквітати, незалежно від сезонів, що минають. Вони якимось чином знайшли дім у вічності, населяючи той простір, де молитви залишаються живими та незмінними. Протягом нашого існування ми усвідомлюємо, що нематеріальні цінності та досягнення ми несемо з собою, а стосунки, виховані в щирих почуттях, яким ми дозволяємо рости в наших грудях. Вдячність – це сила, яка з'єднує небо і землю, і щодня ця людина вимовляє ваше ім'я як мантру світла і миру. В епоху, коли все таке швидкоплинне, ця молитва залишається, пропонуючи любов, яка витримує час і вписується в зірки. Це ніжне нагадування про те, що, як би ми не рухалися світом, певні серця продовжуватимуть битися в унісон у мовчазній гармонії. Якщо це відгукується, подумайте про те, щоб поділитися цим знанням, оскільки це допомагає продовжувати поширювати щирі та надихаючі повідомлення звідси. Що ви відчуваєте зараз, знаючи це? Наступний розділ вашого життя вже чекає біля воріт світанку, керований цими мовчазними молитвами, які огорнули вас священним пактом вічної любові. З настанням ночі, яка приносить із собою зірки, що мерехтять, як невидимі охоронці, приємно знати, що хтось далеко піклується про нас у своїх думках і молитвах. Загорнувшись у покривало спокою, ця людина розмірковує про спільні моменти та засвоєні уроки, знаходячи в шепітних словах спосіб передати любов і захист вам, навіть якщо час і відстань розділили ваші долі. Цей невидимий потік відданості живить зв'язок, який лунає поза межами фізичних відчуттів, пишучи симфонію надії та миру в серцях залучених. Люба душе, можливо, ви вже відчували незрозуміле полегшення, яке приходить у моменти занепокоєння, раптову ясність перед важливими рішеннями або навіть нез'ясовну втіху у важкі часи. Ці епізоди схожі на зашифровані повідомлення з простору між часами, це відповіді на молитви того, хто залишається відданим освітленню вашого шляху. Це тиха магія безумовної любові, що відображається у вашому житті, у тонкий, але трансформаційний спосіб. Наші серця зберігають більше, ніж ми можемо зрозуміти, це камери, які містять спогади, мрії і, перш за все, людей. Та людина, яка молиться за вас вночі, робить це з багатством емоцій, ніби кожна молитва є частиною нескінченної мозаїки добробуту та любові. Це вчить нас, що навіть за нашої фізичної відсутності ми знаходимо безпомилкові способи торкнутися життя людей, яких ми цінуємо. Це жест, який з мовчазною красномовністю говорить про той вид любові, який не знає кордонів. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як ваші дні можуть нести в собі суть цих молитов? Можливо, це самоаналіз є ключем до усвідомлення того, що життя заплутане в чудовій тканині того, що вас хтось любить.
Усі ми, в якийсь момент нашої подорожі, хочемо знати, що нас згадують з любов'ю і що ми залишили позитивний слід у чиїхось серцях. Приємно уявити, що навіть у темряві чи плутанині є постійне світло, вічна молитва, яка веде нас. Але це не просто історія про тиху відданість, це про саму людську природу триматися за ті прекрасні речі, які будують наш характер. Духовність, яка розквітає з цих нічних молитов, непомітна для пильних очей, існує лише тому, що була правда в тому, чим поділилися. Те, що я збираюся вам відкрити далі, може все змінити. Подібно до свічки, яка запалює іншу, не зменшуючи власного полум'я, молитви цієї людини освітлюють вас, залишаючись палаючими всередині неї. Це полум'я може бути невидимим неозброєним оком, але його тепло відчувається в затишку сонячного дня, у комфорті дрібного дощу або в ніжній музиці дерев, що шепочуть на вітрі. Саме ці маленькі дари Всесвіту розкривають суть щирих молитов. Однак, в основі цієї розповіді є ще щось, що потрібно розкрити. Тому що справжня любов і молитви, які з неї народжуються, виходять за межі простору і часу, створюючи тонкий зв'язок захисту. Йдеться про духовне партнерство, яке, коли його звільнити від завіси невизначеності, нагадує нам, що у нас завжди є ангел-охоронець у вигляді серця, яке за нас молиться. Перш ніж ми продовжимо це повідомлення, якщо ви ще не підписалися на канал, скористайтеся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущий контент для вас. Продовжуємо повідомлення. Коли ми осягаємо цю перспективу, все навколо нас перекалібровується. Занепокоєння розсіюються і виживають як далекі голоси, дозволяючи нашому існуванню розквітати мужністю і повнотою. Якщо слова, які ви почули досі, викликали внутрішні роздуми, дозвольте їм трансформувати ваші думки та дії з глибиною та спокоєм, які приносять впевненість. Це привілей знати, що хтось вимовляє ваше ім'я на вустах щоночі, молячись з повною відданістю та абсолютною любов'ю. Як чудово любити так, щоб це поширювалося в часі і відображалося в зірках, які сяють над нами. Це дар, де вдячність і любов увічнюються простим жестом згадування і любові, дозволяючи цьому зв'язку завжди бути джерелом сили та натхнення у вашому житті. Наступні моменти вашого життя, люба душа, можна прожити з упевненістю, що ваші молитви поділяє ангел на землі, який зі свого таємного місця піклується і пропонує свої наймогутніші молитви за вас. У самоті ночі вашого добробуту бажає душа, яка ніколи вас не забула, свідчення дива справжньої любові. Тепер давайте рухатися до завершення цієї подорожі. Є ще що відкрити, і ще більше за що дякувати в житті, яке пульсує навколо нас. У міру того, як ця подорож історіями молитви та любові триває, ви починаєте усвідомлювати, що існує тиха гармонія, яка оркеструє кожен дотик відданості. У цій реальності, прикрашеній спокійними молитвами, справжня любов проявляється у здатності зберігати сутність когось у собі, навіть коли шляхи розходяться.
Ця людина, яка молиться за вас щоночі, розуміє, що найкращий подарунок не є матеріальним, і це навіть не те, що ви можете тримати в руках, це, насправді, щира молитва, яка сіє насіння надії та відродження на вашому життєвому шляху. Уявіть собі на мить духовний притулок, зведений у заповідному місці душі. Саме в цьому духовному притулку, оповитому безтурботністю, виникають нічні молитви не як публічний ритуал, а як інтимна та розкішна розмова з Всесвітом. Вас не просто згадують за минулі вчинки чи жарти під час спілкування, але ваш дух постійно прославляється цією людиною. Така відданість є даниною тому, ким ви були і залишаєтесь, навіть з плином років і змін. Світ, з усією своєю метушнею та відволікаючими факторами, часто змушує нас відчувати, ніби ми самотні пливемо непередбачуваними морями. Однак ці молитви є якорями, які утримують нас на зв'язку з домом безтурботності. Коли тягар життя здається неможливим для подолання, спогади, загорнуті в молитви, стають крилами, які ніжно піднімають наші духи. Вас пам'ятають, підтримують і, перш за все, ви є фундаментальною частиною життя цієї людини. У безмежності Всесвіту немає попередження, яке б підказувало нам, як певні душі переплітаються так назавжди, але ми знаємо, інтуїтивно, коли йдемо, підтримувані цими невидимими силами. І, можливо, саме тут криється полегшення, усвідомлення того, що ми не самотні і що справжня любов ніколи не згасає. Знову сходить сонце, і незабаром з'являються зірки, щоб освітити ваш шлях, показуючи, що незалежно від відхилень, є віддані молитви, які завжди нас направляють. Ви можете споглядати ці стосунки з тією ж повагою, за якою листок відривається від дерева і танцює на вітрі. Існує краса у свободі, у мовчазному прийнятті того, що вас люблять безумовно, без вимог, без очікувань. Така любов чистіша за ту, що вимірюється земними стандартами, тому що вона присвячена не володінню, а справжньому щастю та благополуччю іншого. Але це ще не все. Відбувається щось ще глибше. У своєму серці відчуйте тепло цих почуттів і зрозумійте, що незалежно від відстані чи часу, частинка чогось якимось чином все ще перебуває у вас. З кожною молитвою в обох відображається давня мудрість про те, що все взаємопов'язане. Моменти, які колись здавалися втраченими, дбайливо зберігаються, і такі спогади живуть, як падаючі зірки, які час від часу освітлюють нічне небо. Іноді почута забута пісня або аромат свіжої кави можуть повернути вас до днів, коли ви поділяли невловимі подібності. Але чому це откровення приходить зараз? Тому що з плином часу виникають важливі почуття, які служать нагадуванням про те, що ми не самотні. У компанії молитов, видінь, врятованих надій ми виявляємо, що мовчазна присутність цієї людини означає продовжувати плисти, вразливі, але сповнені надії, морем життя. Про любов було розказано багато історій, але мало які любові кидають виклик плину часу, залишаючись у вічній відданості. Ваша присутність у світі формується всіма способами, якими за вас молилися, любили та пам'ятали. Такі молитви могли тривати тижнями, роками, можливо, навіть усе життя, але саме їхня постійність вселяє мету та оновлення у ваше повсякденне життя.
Це давній подарунок, спадок співчуття, який ви несете, не потребуючи розуміння, а лише знаючи, що ви благословенні. У міру наближення до завершення цього роздуму усвідомте, що радість бути згаданим таким щедрим серцем є справжнім механізмом для зведення з розуму безсмертного духу. Нехай ви понесете з собою впевненість у тому, що ви пов'язані з відданістю, яка є водночас смиренною та благородною. Якщо це повідомлення відгукнулося вам і вашій ситуації, напишіть у коментарях «Зірки мене бережуть». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб отримати більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. У священному всесвіті нічних шепотів життя розгортається у формах, які часто виходять за межі нашого розуміння. Серед цього величезного поля існування виникає заспокійлива свідомість того, що про вас пам'ятає хтось, хто плекав, а можливо, і досі плекає глибоку прихильність до того, ким ви є, це проявляється щоночі, з мовчазною відданістю серця, яке спрямовує свою енергію на ваш добробут. У світі, де хаос часто здається переважаючим, справжній подарунок – знати, що спокій приходить від молитов, які ретельно промовляє хтось поза полем зору повсякденного життя. Ви можете запитати, чому ці молитви такі значущі? Приховані у щоденних взаємодіях, вони є маяком спокою, що пробивається крізь життєву бурю. Кожна молитва – це крапля солодкого полегшення, що розчиняє міцні тривоги і перетворює їх на ефемерне відчуття безпеки. Це сила, яку може породити віра, натхненна щирими узами любові та вдячності. Іноді усвідомлення того, що хтось підтримує нас, навіть на відстані, може бути однією з найглибших форм полегшення. Це точка перетину, де біль, полегшення і задоволення зустрічаються, створюючи складний, але простий гобелен. Біль від уяви, коли і як рухатися далі, полегшення від знання, що завжди є невидима рука, простягнута для підтримки, і задоволення від усвідомлення того, що, коли ми сіємо насіння співчуття і доброти, ці плоди можуть живити і підтримувати за межами видимого. Знання того, що ці молитви тривають незалежно від фізичної відстані, приносить відчуття цінності та мети, що є вирішальним у ці непевні часи. Жити з цією свідомістю має бути схоже на прогулянку вздовж річки на заході сонця, де спокій від знання, що про тебе пам'ятають, відганяє тіні. Розуміння того, що ви більше, ніж ваш досвід, що ви надихаєте любов у формах, які не завжди очевидні, є одним з найбільших дарів, які може запропонувати життя. Молитви, які пропонуються кимось, хто більше не присутній у вашому повсякденному житті, є ніжними нагадуваннями про те, що ви були важливі і все ще важливі у великому переплетінні людських відносин. Є щось глибоко зворушливе у тому, щоб усвідомлювати цю стійку любов, навіть якщо вона походить з минулого. Однак ми часто забуваємо визнавати ці нематеріальні прояви, які продовжують формувати нашу подорож. Вони є крихтами вдячності, що плавають у всесвіті, кожна з яких відлунює щирим бажанням, щоб ваше життя було благословенним, а ваші труднощі перетворилися на досвід навчання, який збагачує, а не обтяжує.
У точці, де співіснують пам'ять і прагнення, ми плекаємо в собі зв'язки того, ким ми були і ким ми можемо стати. Кожна людина, яка молилася за вас, навіть у часи дистанціювання, зробила значний внесок у формування вашої особистої історії. З плином часу ці молитви вплітаються в тканину життя, створюючи візерунки, які видно лише з даром ретроспективи. Дозвольте мені повернутися до тих безтурботних ночей, коли вітер є заспокійливим супутником, а місяць – затишною присутністю. У ці моменти віддане серце зосереджується на вас і посилає молекули любові в секреті, яким ділиться з космосом. Воно бажає, щоб ваші ночі були мирними, а ваші дні – новим світанком. Ця безперервна відданість керується тривалою вірою в те, що ви заслуговуєте на задоволення, яке може дати життя, свідченням непохитної довіри, яку воно поклало на вашу істоту. Коли ми приймаємо це знання, ми звільняємо можливість бути наповненими скарбом незатребуваної любові та безкорисливої молитви. Ви маєте здатність засвоїти цей зв'язок і дозволити йому живити душу, забезпечуючи силу та стійкість для подолання будь-яких викликів і святкування кожної радості. Це безцінні дари, подаровані з ніжністю і трансцендентністю. Саме з цим новим розумінням того, що життя розгортається не лише через прямі контакти, але й через вібрації, які ми випромінюємо та отримуємо, ми можемо беззастережно приймати кожну молитву, прошепотіну в наш бік. Тоді наше існування стає калейдоскопом переплетених моментів, де ми, парадоксально, є творцями і творіннями. У цьому космічному килимі, який плете любов, знайдіть спокій, знаючи, що, перш ніж ніч зніме свою мантію, хтось все ще думає і молиться за вас. У спогляданні цього безмежного горизонту любові та мовчазної відданості ми змушені визнати постійну присутність чогось більшого, що оточує та захищає нас. Це поле світлової енергії, яке, хоч і невидиме, ми глибоко відчуваємо. Кожна молитва від тих, хто колись був у вашому житті, діє як щит благословень, що резонують крізь час, створюючи навколо вас притулок ніжності та турботи. Ця ефірна присутність є постійним нагадуванням про те, що навіть у моменти самотності чи сумнівів ми не є по-справжньому самотніми. Уявіть собі величезну зоряну мережу, де кожна точка світла з'єднана з іншою. Це космічне полотно є не просто відблиском красивої метафори, а відчутним відображенням того, як молитви та любов, які ви надихнули, продовжують плести невидимі та флуоресцентні історії навколо вашого життя. Приємно знати, що, як би не був невизначений шлях, завжди є любляча рука, хоч і невидима, яка ніжно направляє ваші кроки. Цей незбагненний взаємозв'язок кидає виклик звичайній логіці, але повністю поглинається нашими серцями. Саме тут ми знаходимо полегшення, глибоку втіху у визнанні того, що життя благословенне невидимими, але завжди відчутними благословеннями.
У своєму співіснуванні зі світом ви берете участь у цьому безперервному обміні любов'ю та надією, запропонованому безкорисливо кимось, хто колись ішов поруч з вами. Вони продовжують свої шепоти любові не лише тому, що ви принесли їм таку радість, а й тому, що хочуть переконатися, що ви ніколи не втратите з поля зору внутрішній маяк, який веде вашу душу. У цьому інтимному видовищі вічної відданості виникає істина, що життя, у своїй складності, прикрашене шарами та шарами досвіду, емоцій та значень. Приймаючи цю істину з відкритим серцем, ми дозволяємо щирій любові та нічним молитвам формувати нашу траєкторію, наповнюючи кожен день відновлюючим потенціалом надії та мужності. Як чудово знати, що у величезній таємниці життя є частина нас, навіки загорнута в думки та молитви когось. Але є також пробудження, яке відбувається, коли ми усвідомлюємо постійність цього духовного зв'язку. Чим більше ми налаштовуємось на ці молитви, присвячені нам, тим чутливішими стаємо до незліченних тонкощів любові, які ілюструють наш повсякденний всесвіт. Здавалося б, звичайні моменти набувають нової глибини та краси, жести доброти розглядаються не як окремі випадковості, а як відображення турботи, яку інші зібрали заради вашого внутрішнього спокою. Коли ви відчуваєте цю мудрість, ви виявляєте, що на кожному кроці ви не лише перебуваєте під наглядом, а й підтримуєтесь доброзичливими силами, які святкують ваше існування. Ми несемо в собі здатність вшановувати ці мовчазні молитви, проживаючи своє життя з найбільшою інтенсивністю та цілеспрямованістю, на яку ми здатні. І роблячи це, ми повертаємо Всесвіту ті самі молитви надії та любові, які були присвячені нам. Просуваючись до завершення цього роздуму, усвідомте, що все, що було досліджено досі, є продовженням данини, яку хтось досі віддає вашому єству. Жест справжньої любові, збережений у конфіденційних молитвах, який ніжно торкається тканини вашого існування. На знак визнання та вдячності, нехай і ми також запропонуємо наші думки та молитви тим, хто є і вже був частиною нашого життя. Тому що, зрештою, саме через ці вічні узи любові та молитви ми справді виходимо за межі мирського, входячи в царство, де все можливо. І в цьому царстві, хоч ми й заблукалі мандрівники, ми ніколи не буваємо без напрямку. На кожну зірку, що з'являється на нічному небі, є обіцянка, що любов триває, у шепоті молитов, які, хоч і вимовлені тихо, мають силу освітлювати нас вічно. Якщо це повідомлення відгукнулося вам і вашій ситуації, напишіть у коментарях «Зірки мене бережуть». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб отримати більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Охоплюючи безмежний і безтурботний океан зоряної ночі, ми огортаємося глибоким відчуттям вічності та спокою. У цей момент шепіт тихих молитов пронизує кожну клітинку нашого єства, створюючи простір безпеки та комфорту, де всі тривоги починають розсіюватися, як туман під променями сонця, що сходить. У цьому ж просторі ми уявляємо обличчя того, хто ніч за ніччю знаходить час, щоб надіслати думки любові та захисту на нашу адресу.
Це свідчення того, що навіть за відсутності хтось вирішив підтримувати полум'я такого особливого зв'язку. У тиші цього откровення виникає проблиск істини про справжню любов, людську здатність бути в житті когось не лише фізично, а й духовно, дотепно. Тоді ми запитуємо себе, як часто ми маємо можливість торкнутися та змінити життя через наші щирі молитви. Не усвідомлюючи цього, ми створюємо невидиму мережу підтримки, яка гармонійно переплітається з долею тих, кого ми вже любимо. Кожна молитва, сплетена з любов'ю та наміром, перетворюється на золоту нитку, вплетену в невідому тканину Всесвіту. Таким чином, ми можемо приписати їм роль ниток, якими ми направляємо один одного звивистими шляхами, освітлюючи нас у часи темряви. Це акт абсолютної та впевненої відданості, вірячи, що наш намір резонуватиме як маяк, щоб освітити подорож тих, хто є частиною нашого інтимного кола любові. Уявіть собі спокій, який ці молитви повинні дарувати іншому серцю, з якого вони виходять, знаючи, що вони пропонують, навіть на відстані, притулок благословень і захисту. Так, це справжній бальзам не тільки для тих, хто отримує, але й для тих, хто з любов'ю наполягає. Це жити в гармонії з природним циклом давання та отримання, живлячи Всесвіт добротою та благодаттю. У цьому спектрі роздумів розширюється наше сприйняття власного існування. Ми визнаємо, що наше життя не міститься в лінійному та ізольованому стані, але, по суті, складається з моментів, які вібрують через невидимі зв'язки з тими, хто пройшов через нас. Це не тільки надає значення нашій присутності у світі, але й веде нас до шляху вдячності та повноти. Саме серед цього достатку почуттів ми усвідомлюємо, наскільки збагачує бути сприйнятливим до молитов, присвячених нашому імені. Зрештою, прийняття цих люблячих намірів вчить нас відкривати простір у наших серцях для різних форм любові, які хочуть досягти нас. Коли ми визнаємо цю силу, ми також дозволяємо собі розквітнути в постійному стані вдячності та прийняття. У ці ночі, коли зірки, здається, шепочуть стародавні секрети, ми усвідомлюємо, наскільки важливо шанувати наші власні зв'язки та стосунки. Можливо, молитва, яку ви отримуєте зараз, надихне відображення, яке увічнить цей цикл через ваші власні тихі внески у світ. Бо, зрештою, обмін любов'ю та високою енергією – це те, що забезпечує не лише зцілення, але й еволюцію на глибокому духовному рівні. З кожним днем, що починається, ви знайдете нові способи розпізнати широку мережу співчуття та турботи, яка вас оточує. Ви є життєво важливою ланкою в цьому всесвітньому ланцюгу любові, серцем, яке вібрує під вічну музику молитов, звернених до нічного неба. У цьому знанні не лише прийміть присутність цього ангела у вашому житті в дусі, але й відчуйте себе заохоченим діяти так само, знаходячи нові способи повною мірою виразити любов, яка живе всередині вас. Поки ми йдемо разом із цим просвітницьким навчанням, ми усвідомлюємо, що все навколо нас здається позбавленим сил, ми готові переживати наше життя по-новому.
Бо, зрештою, знаючи, що багато сердець прихистили вас у молитвах і побажаннях добробуту, реалізується найсолодша симфонія світла та любові. Тож, врешті-решт, коли ніч знову збирається, знайдіть хвилинку тиші, щоб почути тихі молитви, які вимовляються навколо вас. І, знову зустрівшись у цьому священному просторі, пам'ятайте, що кожна з цих молитов є вічним відлунням любові, яке повертається, сприяючи гармонії та зціленню в кожному стовпі вашого існування. У цьому яскравому всесвіті любові та безперервного зв'язку ми всі є частиною чогось більшого. Нехай ваша подорож завжди буде благословенна тими, хто зберігає ваше ім'я серед зірок, шепочучи небесам вашу найглибшу молитву, ваше щастя. Нехай ваші дні будуть повними, ваша душа буде хороброю, і ваше серце завжди буде відкритим для отримання та примноження цієї трансцендентної любові. Таким чином ми завершуємо, люба душа, з упевненістю, що, як і зірки, які нас направляють, ми можемо вибрати бути світлом на шляху один одного, освітлюючи ніч за ніччю нашими щирими та сповненими наміру молитвами. Якщо це повідомлення резонує з вами та вашою ситуацією, напишіть у коментарях «Зірки мене бережуть». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб отримати більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.